У Буданова вперше показали дрони-вбивці літаків. На рахунку морських безпілотників «Magura» уже два літаки Су-30 і два гелікоптери Мі-8. Як працює унікальна зброя, розкаже РБК-Україна. Ось він, нічний жах російських моряків та пілотів, морський дрон «Magura V7». Морські дрони «Magura» – новітня технологічна зброя, завдяки якій бійці спецпідрозділу ГУР Груп 13 зуміли перевернути ситуацію в Чорному морі на користь України. Ці дрони здатні долати 800 кілометрів і мають на озброєнні турелі і ракети.
Ви бачите, ракети ППО на ній. Все говорить саме за себе. Починаємо витисняти, скажімо так, росіян з повітря над Чорноморським та Чорним морем.
Це всьому світу, не тільки росіянам, всьому світу був показан зовсім інший технологічний рівень ведення бойових дій і тактичного застосування тих спроможностей, які у нас є. Перше таке тренування було таке серйозне біля Криму. Пам'ятаєте, два гелікоптера 31 грудня минулого року були знищені. Да? Росіяни тоді не зрозуміли.
Вперше у світі дрони збили одразу два літака 2 травня. Тоді Magura в акваторії Чорного моря знищили один літак Су-30 трохи західніше від порту Новоросійськ, де противник ховає залишки свого Чорноморського флоту. Ще одну сушку збили біля окупованого Криму.
І вони особливо не захищаються. У них стільки зброї, що вони такі хижаки, вони знищують все, вони все трощать. Але виявилося, що вони жертви, а не хижаки. Да? І чудово спланована операція, коли вони виявили дрон, а виявити ж цей надводний дрон дуже важко. Виявилося, що росіян нема ані засобів виявлення, ані засобів нормального ураження. Тобто єдиний засіб ураження – це підлітати з кулеметом і стріляти з кулемета. Ну, з пушки авіаційної, да? Іншого нема.
Вперше ж морські дрони відпрацювали по повітряним цілям в новорічну ніч 31 грудня 2024 року. Тоді безпілотники «Magura» знищили два вертольоти Мі-8 і пошкодили третій. У ГУР розповідають, проти українських «Magura» попередніх поколінь росіяни зазвичай застосовують саме бойову авіацію. Але дрони нового покоління, схоже, вирішують цю проблему. Погоджуються із цим і авіаексперти. Кажуть, навряд чи росіяни зможуть швидко знайти протидію новим українським водним безпілотникам.
Там у них есмінці, там у них фрегати, там у них там корвети, там у них ракетоносці, там у них палубна авіація, яка здатна протидіяти підводним човнам.
Різні засоби виявлення, там радіолокатори, вони постійно там підвищують їх спроможності. Ці гелікоптери Ка-27, які там вже ми теж знищували, які там все видивляються, спостерігають за простором. Літаки, розвідники Су-24 МР, які літають там над Чорним морем, ведуть розвідку. Але вони не можуть це виявити. Ну, тому що ціль мала, вона не дуже радіопомітна, тому що там це ж човни такі не зовсім вони металеві. <coughs> І виходить, що а як ти по неї не ведеш? Що ти по ній не ведеш?
Загалом повідомляють у Головному управлінні розвідки: упродовж 2 років бойового застосування різні модифікації Магури уразили 17 морських та повітряних цілей, 15 із яких повністю знищили. Зокрема, два ворожі гелікоптери Мі-8, два винищувачі Су-30, великі кораблі Сергій Котов, Івановець, Цезарь Куніков та інші. Завдані ворогу збитки оцінюють у понад півмільярда доларів. Magura став однією з причин, через які Росія втратила домінування у Чорному морі. Нині Чорноморський флот РФ ховається у Новоросійську, західну частину акваторії вони не контролюють взагалі. А тепер дрони Magura взялися і за літаки з гелікоптерами. Тож за планом незабаром район Чорного моря стане вільним не лише від російських кораблів, а й від російської авіації. А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.